Буремний і доленосний минулий рік об'єднав містян і громадських діячів у потужну силу. В Кіровограді під час Революції Гідності протестний рух в місті очолив Сергій Михальонок.
Громадська організація «Кіровоградський Майдан» був створений після Революції Гідності і на підставі Революції Гідності.
Вже з березня минулого року активісти організації перші почали зароджувати волонтерський рух в Кіровограді, не шкодуючи ні часу, ні сил, ні коштів. За весь період вони зібрали і відправили на передову не одну машину з військовим спорядженням, продуктами та медикаментами, розповідає керівник організації. За його сприяння діти багатьох учасників АТО безкоштовно їздили на відпочинок у табір «Лісова застава», а самі бійці – на реабілітацію у спортивно-оздоровчий центр в Олександрівці.
Чоловіків, синів, от, допомагаємо і психологічно відновитися. Започаткований клуб «Я живу».
Это единственное, одно из, ну, единственное место, где участники АТО могут пройти психологическую и реабилитацию.
Хорошо, очень даже хорошо, классно. <laughs> Не знаю, хороший персонал, кормежка убийственная, вкусно кормят по-домашнему, коллектив прекрасный. Да, другого места и не надо для отдыха атовцам.
Ми допомагаємо жінкам, яких, які втратили своїх чоловіків, синів. От, допомагаємо і психологічно відновитися. Започаткований клуб «Я живу».
Психологічно не менш важлива, тому що ці люди залишаються жити в нашому суспільстві зі своїми дітьми, зі своїми проблемами, і нам потрібно допомагати їх вирішувати.
Теперішні реалії дещо видозмінили Кіровоградський Євромайдан, але ключовою залишилася ідея – це створення нового, активного та дієвого суспільства, що прагне жити в демократичній державі.
Хочемо все ж таки ці гасла Революції Гідності привести до логічного кінця, або точніше до логічного початку. Ми всі виходили на Майдан з тим, щоб змінити систему влади.
Керівник громадської організації «Кіровоградський Євромайдан» переконаний, аби досягти результату, необхідно створити спільний майданчик для громадських організацій і волонтерів. Нагадаємо, що для мешканців Кіровоградщини працює також гаряча лінія народного контролю, куди може звернутися кожен громадянин, чиї права порушують. Ірина Романів, Дмитро Васильєв, Дмитро Семенюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.